У Прилуках неповнолітній водій автомобіля «Рено» здійснив наїзд на пішохода. Потерпілий загинув на місці. Ним виявився сорокашестирічний чоловік. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять сьомого жовтня на проїжджій частині по вулиці Юрія Мірюти. Повідомлення про автокатастрофу надійшло до районного відділу поліції близько сімнадцятої тридцять. На місце події негайно прибули працівники групи реагування. Попередньо встановлено, керманичем автомобіля був сімнадцятирічний студент одного з місцевих коледжів. Транспортний засіб вилучили до райвідділу поліції. Як інформує речниця Юлія Жукова, наразі встановлюють усі обставини аварії.
За цим фактом слідчий з розслідування злочинів у сфері транспорту під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події. У межах розслідування призначено низку експертиз, тривають слідчі дії.